Шановні друзі, дорогі брати і сестри у Христі, щиро вас всіх вітаю. Велика вдячність Богу, який зберігає наше життя, яке дає нам можливість сьогодні зустрітися з вами. Велика вдячність і нашим захисникам і захисницям, які міцно тримають фронт у цій війні. І, звичайно, вдячність усім, хто підтримує цей канал. Його діяльність – справа немаленька, краще її робити спільно. Сьогоднішню нашу зустріч я б хотів би розпочати наступним питанням. Питанням про те, які обставини спонукають нас поводитися гідно. Тобто, якщо сказати по-іншому, то що є причиною того, що ми живемо згідно певних моральних принципів? Ну, найперше, звичайно, це наші внутрішні вольові зусилля, які допомагають нам бути вірними нашим християнським переконанням. Ми колись прийняли ці переконання, ми колись вирішили, що вони для нас є важливими. В житті багаторазово ми бачимо підтвердження того, що наш вибір є вірним, правильним, і отже, попри спокуси, ми за допомогою Божою і за допомогою наших внутрішніх е, сил і ресурсів намагаємося зберігати вірність тим принципам, які нам здаються важливими. Але хто скаже, що думка оточуючих людей на нас не впливає? Ми звикли казати, що ми незалежні від думки, від е, оцінки оточуючих, але, але чи, чи це дійсно так? І взагалі, чи дійсно повне ігнорування м- оцінки нашої поведінки з боку інших – це схвальна справа? Зараз ми привикли казати, що незалежність, що повна самостійність, автономність, так би мовити, існування – це є чимось однозначно позитивним, але це насправді не завжди так. Бо погодьтеся, ми по одному себе поводимо, коли ми впевнені, що нас ніхто не бачить і нас ніхто не засудить. Там ми вільні робити так, як нам заманеться, і не завжди ми робимо щось виключно добре. Інколи ота наша стара людина з гріхами і пристрастями дає про себе знати і більше дає про себе знати тоді, коли ми знаємо, що ніхто не буде нас помічати, що ніхто нас не оцінить і не засудить.
І дещо по-іншому ми поводимося, коли поруч з нами хтось знаходиться, хто нас бачить, хто може дати негативну оцінку нашій недобрій поведінці. Якщо бажаєте, називайте це лицемірством, але я з цим буду не погоджуватись, бо мені здається, що думка, ставлення, оцінка іншої людини стосовно нашої поведінки – це стримуючий фактор, який позитивно на нас впливає. А позитивно він на нас впливає тому, що хоча б інколи він уберігає нас від непотрібних рішень, дій і слів. Загалом, до якої думки я веду? До чого це все? Присутність іншої людини в нашому житті, як правило, допомагає нам поводитися більш відповідально, стримано і навіть шляхетно. Які б мотиви нас до цього не спонукали? Але факт залишається незмінним. А тепер я маю питання. А де у, в нашому житті, де нам у житті, коли ми постійно з кимось контактуємо, взаємодіємо, де нам знайти таке місце, де ми могли б себе відчувати дійсно незалежними від боку інших, е, з боку інших людей? Де нам знайти таке місце, чи обставини, чи ситуацію, де ми могли поводитися так, як нам насправді цього хочеться, не зважаючи на те, що про нас подумають і що про нас скажуть? Де ми можемо себе поводити в певному сенсі безконтрольно з боку інших людей? Адже ми знаємо, що ніякої е, відповідальності на нас е, не лежить. Ось таку можливість дає нам інтернет. Е, а особливо соцмережі, їх зараз велика кількість. Таку можливість нам дає і така платформа, як YouTube. Особливо, коли ми в ролі глядачів і коментаторів. Бо коли ти е, в ролі того, хто щось говорить і створює якийсь контент, то тут ти, звичайно, е, багато раз подумаєш, що і як сказати. Ось. А коли ти лише дивишся і лише коментуєш, то тут можливості висловитися так, як тобі забажається, у тебе велика кількість таких можливостей. Бо мережа нам дає можливість бути майже повністю анонімним, особливо, якщо хтось бажає е, мати цю анонімність. А ця анонімність е, до, до, дозволяє нам уникати відповідальності за наші, е, ну, найперше слова, бо вчинки, які зробити через мережу інтернет, майже неможливо.
І навіть якщо ми користуємося реальними своїми акаунтами, там, з фотографією, із справжнім ім'ям, це також певною мірою є анонімність. Бо ті, з ким ми спілкуємося, кому ми пишемо, е, якщо ця людина нас в реальному житті не знає, то вона нас і ніяк не зможе там притягти до, до відповідальності за наші слова, за те, що ми там сказали цій людині чи, чи написали. Ось я, наприклад, людина, яка має хоч і невелику аудиторію в Ютубі, до речі, підписуйтесь, <laughs> аби нас стало трішки більше. Ось, але я регулярно стикаюсь із тим, що зараз називається англійським словом hate. Тобто це певні образи, приниження, агресія, ненависть, яку я, власне, слово hate перекладається як ненависть, так? Е, яка виражається в коментарях е, окремих людей. На початку мене це хвилювало, я навіть дивився відео психологів, які е, заспокоювали таких початкових ютуберів і казали, що Ютуб – це найжорстокіша із всіх існуючих мереж. Адже для того, щоб залишити, наприклад, коментар, не потрібно в Ютубі майже ніякої ідентифікації. І саме це дозволяє е, людині поводитися якось нечемно, агресивно, наприклад, там, принижувати інших і взагалі не слідкувати за тим, що ти пишеш. Е, бо я, наприклад, так і будь-хто, будь-який автор в Ютубі, отримавши якийсь коментар, е, не може перейти на сторінку того, хто цей коментар залишив. Адже в Ютубі сторінки є лише у тих, хто створює певний контент. А у глядачів, власне, сторінок, ну, майже немає. І тому, що особисто мені, підкреслюю, а у мене ж маленька аудиторія глядачів по міркам Ютуб, то що мені тільки не писали за цих тут, ну, вже трішки більше, ніж два роки. Хтось мене звинувачував в тому, що я віруючий, при тому звинувачував, знаєте, це не якась там здорова критика або е, інтелектуальна розмова, де люди обмінюються різними аргументами. Ні, це відкрите звинувачення, це хейт, це використання нецензурних, нецензурної лексики, е, якихось образливих слів, де змісту нуль взагалі. Так ось, хтось звинувачував мене у такій манері, у такий спосіб, в тому, що я віруючий, а, наприклад, потрібно бути атеїстом. А хтось критикував мене за те, що я, наприклад, є священнослужителем, бо людина казала так. Знову, я цитувати не буду, бо там такі речі, які я не звик взагалі використовувати в своєму житті. Але логіка була, якщо відкинути там усі, так би мовити, не, не е, негарні е, терміни, то логіка була така. Ну, добре, в Бога ти можеш вірувати, але те, що ти священнослужитель, це погано, бо усі попи тільки тим і займаються, що дурять людей. Ось. Комусь було прям так дуже сильно не до вподоби, що я християнин. Хтось мене там зазивав ставати е, мусульманином, але не через аргументи, а через приниження і ненависть, і е, образи навіть е, на адресу того, хто є об'єктом нашої віри. Ось. Е, когось переповнювало ненависть через те, що я християнин не тієї конфесії. А був особливий хейт за те, що я православний християнин, але не тієї юрисдикції. От був би інший, ото була б друга справа. А так все не те. Хоча ніхто у нищівній, безкультурній критиці не зрівняється з тими, кому до вподоби і те, що я православний, і те, до якої юрисдикції я належу, але біда, на їх думку, вся у тому, що я недостатньо православний у е, своїх судженнях, що я висловлюю недостатньо категоричні е, якісь думки. І от, от, от тут критика була максимальна, ніщівна і абсолютно неконструктивна. Я так думаю, що аби я отут зараз під час оцього відеоролика отут взяв і, вибачаюсь, помер, то все одно б знайшлись би люди, які б мене б розкритикували через те, що я помер не так, не там, не тоді і, і, і ще з якихось причин. Власне, ось така реальність. Людина виплескує те, що насправді наповнює її серце. Людина показує себе такою, яка вона є насправді. Адже людина впевнена, що вона начебто надійно схована за анонімністю. І навіть якщо ти знаєш, хто тобі це написав, оцей якийсь недолугий коментар з якимись образами, навіть якщо ти реально знаєш цю людину, ну чи підеш ти її на вулиці, зустрінеш і будеш казати, а що ти там ото написав? Ну, звичайно, ні. Звичайно, ні. Більше того, навіть дивіться, у тому ж самому Фейсбуці, де і сторінки є, де і реальні люди зареєстровані, де можна там е, дізнатися навіть номер телефону за бажання цієї людини. Навіть люди віруючі, вони собі дозволяють таку поведінку інколи. Власне, про це і хотів сьогодні поговорити. Люди віруючі навіть дозволяють собі інколи такі висловлювання, що навіть і не знаєш, як всередині однієї людини поєднується настільки різне, така ввічливість і доброзичливість, реальна доброта в справжньому житті і жорсткий хейт, беззмістовні коментарі, а інколи і відкрита ненависть і ворожнеча в реальності віртуальній. Здається, що саме оця вдавана анонімність, яку дають соціальні мережі, YouTube в тому числі, формально це не соціальна мережа, так, це платформа, але ну, будемо їх рахувати як щось одне, бо вони насправді дуже схожі. Ось. І це все шкодить не лише самій людині, а це все шкодить і іншим людям. Але варто пам'ятати, що як і в е, житті реальному, так і в соціальних мережах кожне наше слово, наш жест, наш коментар – це найперше не скільки, знаєте, якийсь меседж, якийсь посил, який ми доносимо до іншої людини, а це найперше наше відображення. Це свідчення нашої віри і того, що насправді нас переповнює. Інколи ми там пишемо і думаємо, що це ми адресуємо іншій людині. Ну і фактично, формально це насправді так. Але найперше це є демонстрація того, хто ми є і якими ми є насправді, коли начебто маскуємося за цією анонімністю. І є такий чудовий приклад, він взятий з нашого повсякденного життя. Коли ми, наприклад, заходимо в якийсь підвал, льох, ну кудись туди так, під землю <laughs> трішки, то ми що робимо? Ну, спочатку ми там відмикаємо двері, це певні звуки, так? Потім ми вмикаємо світло, потім ми з певними, е- з певним шумом спускаємося туди вниз, і, озирнувшись там навколо, ми не бачимо нічого незвичного. Все як було, так і, і залишилось. А насправді, допоки ми не ввімкнули там світло, і допоки ми не почали шуміти, е, у тій темряві, там же ж був цілий світ. Там жив цілий світ. Там бігали якісь мишки, там повзали якісь жучки, тарганці, там іще щось. І від того, що ми спустилися і їх не бачимо, вони ж нікуди не зникли. Вони просто тимчасово сховалися від світла і чекають, допоки ми підемо і допоки знову не настане зручна для них атмосфера. Коли тихо, коли темно, ну і тому подібне. Світло оцих всіх там гризунів, тарганів, там інших шкідничків, Світло ж, яке ми ввімкнули, воно їх не знищило. Вони нікуди не поділися, вони лише сховалися. Ось і все. Так буває і, і в реальному людському житті, коли ми впевнені, що ніхто із нашого оточення не дізнається, що я кажу, що я роблю. Отоді я і відкриваюсь таким, який я є. Тож важливо пам'ятати, що як у реальному житті, так і в мережі кожна написана нами фраза може когось поранити, або навпаки, або навпаки, підбадьорити, підтримати, дати надію. Бо ми не знаємо, хто там насправді по той бік екрану. Можливо, ця людина проходить через випробування, і їй потрібна не додаткова порція критики, навіть якщо вона її заслужила. Можливо, ця людина просто аж до болі потребує підтримки, а не осуду. Бо якщо ми навіть бачимо людину там з екрану, так, у якої все добре, це не значить, що у неї повністю все ідеально. Ні. Просто, як правило, іншому ми показуємо найкраще. Бо навіщо іншому наші проблеми? Тож, загалом важливо, тим більше віруючим людям дотримуватися наступного принципу. Як в реальному житті, так і в е, соціальних мережах. Краще говорити чи писати лише тоді, коли ми впевнені, що без наших слів не обійдуться. Або коли напряму просять про те, щоб ми щось сказали, висловили свою думку. А то ось я, наприклад, прошу там, ну, прокоментуйте там що-небудь. І мало хто пише. Ось. А там, де краще б нам було промовчати, бо від нашої точки зору, від нашої думки нічого не зміниться, ми ніяк не можемо повпливати на ці процеси. Отам ми нерідко стаємо чи не одержимими, вибачте за таке порівняння, чи не одержимими ідеєю усім розповісти, що і як повинно бути з нашої точки зору. Що як і що повинно бути. Як потрібно воювати, як потрібно державою управляти, як потрібно міжнародні відносини будувати, як потрібно там, не знаю, там, православні конфесії об'єднувати, як там потрібно іще щось, як людей потрібно лікувати, як потрібно дороги ремонтувати. Отам ми усе знаємо. При тому, що про, про, про це нас ніхто не просить. І більше того, навіть якщо ми там щось напишемо, що від цього фактично зміниться.
Дивно, що якась нікчемна інформація викликає у нас миттєву реакцію, миттєву просто. На усяку начебто несправедливість ми там спішимо відреагувати, написати щось, забуваючи, що нерідко інформація подається свідомо, подається однобоко, заангажовано, упереджено для того, аби викликати певні наші емоції. А ми й раді строчити там оті всі коментарі, сваритися з людьми, <laughs> яких ми ніколи не бачили до цього і не побачимо в житті. Але потрібно щось тій людині там довести, щось там розповісти. А якщо вона тебе не слухає, то почати її ображати і розповідати, яка вона там недолуга і бездарна, і безтолкова. І взагалі поводити себе так, що, ну, наприклад, якщо ми наче не напишемо отой коментар з прокльонами на адресу якогось там е, чергового корупціонера-хабарника, то от якщо ми не напишемо цей коментар, ну, слухайте, тоді ми точно ніколи не станемо правовою демократичною країною. А ось написали і все. Просто щастя і заможність, і багатство нам гарантовані. Оце б не зробили все, світ би не став краще. Це все, звичайно, жарти, але якщо казати по-серйозному, то тут відбувається певна підміна, яка пов'язана з особливістю роботи нашого мозку. Не розуму як загальної властивості людей, а мозку як органу нашого тіла. Бо мозку, якщо казати по-простому, йому майже немає різниці, яку інформацію оброблювати. Тобто, з якою інформацією мати справу? З реальною чи з віртуальною? Згадайте, наскільки інколи болісно ми переживаємо сни, при тому, що ми чітко розуміємо, так, що це ж ніякого відношення до реальності немає. Але інколи ми встаємо, у нас навіть тіло може боліти після якогось тривожного сну, тому що мозок настільки ж е, оцю інформацію, яка всередині нього, він її сприймає настільки ж реально, як і ту інформацію, яку він отримує, наприклад, через зір, слух чи якісь зовнішні м- наші органи відчуттів. Тож, і інформацію реальну, і інформацію, яка знаходиться всередині нашого мозку, мозок оцінює однаково серйозно. Тож людина, зіткнувшись із реальною проблемою, так, ну тим же хабарництвом, наприклад, так, о, виставили новину, там спіймали якогось хабарника. Ну, то добре, що спіймали. Добре. Ось. Е- і фактично ж людина ну ніяк не може повпливати, бо спіймали його там правоохоронні органи, далі буде слідство, далі буде суд. А читач в Фейсбуці, він же що? Він ж ніяк на це не може повпливати, так?
Ні на засудження, ні на виправдання цієї людини. Але якщо ми про це поговоримо, якщо ми висловимо певний осуд цій дійсно е, недобрій ситуації, якщо ми напишемо гнівний коментар, то наш мозок буде посилати сигнали задоволення. Він буде відчувати е, задоволення, бо йому буде здаватися, що ми реально попрацювали над виправленням цієї проблеми. Хоча із реального там були лише наші слова, і то ці слова фактично ніяк на ситуацію не вплинули. Але ж мозок то працював, тому він і подає сигнал задоволення. Сили ж були е, витрачені. І неважливо, що даремно. Мозок то працював. Ось і він дає нам сигнал задоволення, ось ми попрацювали. Діло зроблено. Якщо навіть не до кінця, то свою якби частину справи я вже точно зробив. Але ж фактично нічого не змінилося. Тому нам краще не ставати заручниками отакої особливості роботи нашого мозку. Бо мозок – це не вся людина, а лише один із органів, хай і е, критично важливий. Отже, життя у нас одне, і це не лише стосовно його кількості. Воно у нас одне і через те, що воно є єдиним для усіх аспектів нашого існування. Наше життя не так, як одяг. Оцей одяг в гості сходити, оцей у цьому одязі картоплю копати будемо, так? А оце я на пляж одягну. Ні. Хоч ми в об'єктивній реальності, хоч ми в мережі, нам о, це все є частиною одного нашого єдиного життя. Одного по кількості і єдиного за обсягом. І тому нам варто залишатися однаковими, з одними й тими християнськими принципами відповідальності за свої слова. Бо Господь, як відомо, каже прямо: твої слова можуть бути джерелом твого виправдання, а можуть стати джерелом твого засудження. Якщо анонімність у мережі якось нас підштовхує е- до чогось недоброго, варто пам'ятати, що перед Богом ми усі поіменовані. Перед Богом немає нікого анонімного. І все, що ми написали чи сказали, після вимкнення комп'ютеру, там ноутбуку чи телефону, це все нікуди не зникає. Не лише не зникає із мережі, а воно нікуди не зникає із нашої біографії. Воно нікуди не зникає е, із впливу на нашу людську душу і нашу сутність. Воно залишається нашим, не просто з нами. Воно є, воно стає частиною нас, маленькою такою цеглинкою за допомогою якої ми себе будуємо. Тож, щоб не множити оцей зайвий тягар засудження, хейту, нездорової критики і взагалі марних слів, краще множити те, що у світі має повсякчасну потребу: прощення, розуміння, милосердя. Якщо нам цього всього бракує, то будемо турбуватися хоча б про стриманість. Щасти вам з Богом!